Ми всі живемо в Америці, Америка, всі воли.
Як вам Флорида? Rest area, блін. Всю ніч тут движняк, блін, спати неможливо. Всі їдуть, сигналять. Це при тому, що кажуть, що цей штат ужесточив міри. Понаробив пропускних пунктів. Ніхто сюди не їде. При тому, що кажуть, що люди перестають їздити на траках, тому що зараз перевірки всюди залишають людей без прав. Подивіться. І це всю ніч, всю ніч, щоб ви знали. Оце мій трак. Я приїхав 8 годин вечора вчора, отут став. Друга лінія була всю ніч. Я вам зараз ще покажу. Можете мені повірити, що я 14 років їжджу на траках, і на цій rest area я буваю так само не один раз, але я ніколи стільки траків тут не бачив. Там в моєму відео є навіть ця rest area, де я ходжу, показую, розказую про свій трак. Но ось так, з цієї сторони ніхто ніколи не паркувався. Тому що оці, хто тут стоять, вони просто будуть мучитись, щоб виїхати. Вон виїжджає, давайте подивимося. А ви тут басні розказуєте, блін. 100 нових пунктів перевірки во Флориді, блядь. Ніхто во Флориду більше не заїде, тільки, блін, громадяни, більш ніхто. Дивіться, бляха-муха. Всю ніч вони їдуть з цими сигналами, блін, гудять, блін. Фіг заснеш, блін.
Ось так. Мені здається, не менше траків стало, а ще більше, блядь, чим було. Як ви думаєте, якому народу може належати компанія от з такою назвою? Блін, бачите? 8 ранку. В таке время зазвичай повністю порожні парковки. Всі rest area ї, там truck stop и. А це 8 ранку, і ніхто нікуди не їде. Всі стоять на rest area ї, блядь. А ви кажете, блядь. Флорида, Флорида, ніхто сюди не їде, блядь. Повно, все забите, блядь. Ось така була невеличка замальовочка щодо того, до паніки, що Флорида закрита для всіх. Краще не ризикуйте, краще не їдьте. Траків, по моєму відчутті, траків стало ще більше, ніж було до цього, до цієї паніки. Просто, блін, повно всюди, куди б ти не заїхав, на rest area, на truck stop, все забито, все повністю. Після третьої години дня во Флориді вже не знайдеш, де припаркуватися, де перестояти. Не знаю, з чим це пов'язано, що відбувається. Дивіться, воно напроти мене, скільки траків їде. Ну просто повно, повно. До речі, я вже проїжджаю не один раз через weigh station и, через agriculture ці станції. Не бачив я там нічого. Не бачив затримань, не бачив ніяких там движень. Можливо, просто я щасливчик, і слава Богу, що я цього не бачу і що мене ніхто не зупиняє. Але маємо, що маємо. Ділюся з вами реальними відчуттями і спостереженнями.
А поки що не забувайте донатити, якщо у вас є така можливість, своїм знайомим, які захищають Україну від клятих петухів, півнів. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!